Вітаю усіх та принагідно дякуємо тим, від кого свого часу залежало наше чисте небо та мирне існування. Роки минають, і здається, із з тими роками повинні були піти і канути у лету погані спогади, якось затертися, стертися спогади про ті страшні роки жахиття війни для когось великої вітчизняної, для когось просто. Другої світової це проект, презентований громадською організацією Запорізький Вектор та благодійним фондом фонд добрих справ. І як ви вже зрозуміли, протягом наступних 30 хвилин у цій студії обговорюватимемо проблеми Проблеми пам'яті, проблеми спогадів, проблеми сучасного життя і проблеми ставлення до історії і тих, то все ще пережив ту страшну, дійсно страшну історію, як би її не називали великою вітчизняною чи другою світовою. Повернемося до студії одразу після невеличкого першого сюжету. Запорізький вектор продовжує військово патріотичну роботу серед молоді та допомагає ветеранам, що ми їм завдячуємо нашим вільним сьогоденням. Тож представники громадської організації опікуються пам'ятками, музеями та, звісно, тими, хто наблизив велику перемогу. Особливою увагою користується село Розумівка, котре вже другий рік поспіль відчуває підтримку запорізького вектора та фонду добрих справ. Цьому році нам дуже допомогли вектор Запорізький. Вони нам у минулому році реконструювали пам'ятник Константину Великого стелу на Запоріжжі Біленьке на трасі. В цьому році вони нам допомагають провести реконструкцію музею разом з запорізькою адміністрацією. Я дуже вдячна їм. Також вони допомогли нам сьогодні в проведенні нашого свята. Пані Марченко сподівається, що співробітництво із запорізьким вектором стане для розумівки тривалим та постійним. Не варто сумніватися, запевняють представники громадської організації. І як доказ нагадують, минулого року реконструювали пам'ятну стелу Герою Радянського Союзу Костянтину Великому, котрий загинув при форсуванні Дніпра у 43-му, та взяли пам'ятку під опіку. Ми благодаря помочі нашого мецената Александра Вячеславовича Багуслаєва. Взяли шефство над стелой, над музеєм селе Разумовка, і посильно участвуем в проведенні праздников і поддержании этих важных об'єктів в хорошому состоянии. У свій приїзд до Розумівки 9 травня. Запорізький вектор згадав і про ще одного героя радянського союзу лейтенанта Костянтина Парамонова, котрий також геройські загинув при форсуванні Дніпра у далекому 43-му. Тим покладанням квітів не обмежилася участь Запорізького вектора та фонду «Добре справ» у влаштуванні святкування Дня Перемоги у селі Розумівка за сприяння мецената Олександра Богуслаєва шанували пам'ять тих, хто лежить у братській могилі, а також допомогли в організації святкового застілля. «Чувствую я радость, що захистив, дав нам життя, і ми живемо. І живуть наші діти, наші внуки і вже є у нас правночка. А горя, що ми потеряли При форсуванні Дніпра. Мой погиб. Отже, із задоволенням представляю людей, які зібралися у цій студії. Звісно, почнемо з Василя Васильовича Гопки, фронтовика людини, якій, в принципі, маємо дякувати за чисте небо, і за мирне існування. Дуже дякую, що зголосилися сьогодні прийти поговорити. І є ще люди, яким так само небайдужі питання, питання правильного виховання і правильного сприйняття історії. Денис Симаков, який є організатором позашкільної та позакласної роботи загальноосвітної школи номер 15 я знаю, що у вас дуже добре поставлена ця робота саме з, з прививання прищеплення дітям. Правильного шанобливого ставлення до ветеранів і до подій Великої Вітчизняної. Перевіримо, наскільки добре ви працюєте ваша учениця Каріна Курась, яка є ученицею 10 класу, ну і крім того, є заступником голови ради школи номер 15 Дуже рада вас бачити. Звісно, не обійдемося без представників Запорізького вектора. Олександр Карчевський, який не тільки сьогодні виступає у ролі заступника голови громадської організації Запорізький вектор, а ще й має. Має китель, да, вас є, і скажімо так, ну, 20 більш менш лиць, військове служби да? ворожових силах. Угу. Військове минуле, так військове минуле. Отже, почнемо з того, ну що мене бентежить найбільше, Василь Васильович. От ви ж часто чуєте цю фразу, ми пам'ятаємо і чуєте її напередодні 9 травня, і ще кілька днів після. А якщо згадати інші 30, 365 днів у році, пам'ятають. Турбуються про ветеранів. Так ви відчуваєте, от, що ви не просто так, не, так не от, даремно провоювали. Ми, ми вспоминаємо 67 ю годовщину Дня прошлого року. Ніколи на проспекті не було скільки людей, моїх родних запорожців, скільки було в цей період. Нас зустрічали, як родних. От, ми Благодарны всем жителям Запорожья за то, что они нас помнят, за то, что они нас встретили, за то, что они в своих сердцах отметили эту великую 67-ю годовщину Великой Победы. Это главное, что мы оставили в своих сердцах. И мы знаем, что и в этом году. Нас встретять всі жителі Запоріжжя так, як встречали прошлі годин, роки. і ми заблаговременно виражаємо нашу вам, дорогі В ну, першу чергу Наші це дякую. вам дякуємо. Кріно, а як молоде покоління ставиться до Великої вітчизняної війни? Як ви собі її уявляєте? Це е, щось таке ну, жахіття для вас? Чи дійсно ще один звичайний історичний факт? Ну, були ж війни, хрестові походи, понічні війни? Ні, я все таки вважаю, що це ужас і страх, який був пережитий людьми, яких ми зараз так чтимо. представить это невозможно, пережить это тоже можно только приблизительно, совсем, ну, немного как-то эти картинки, которые мы можем увидеть там на телевидении, услышать от ветеранов, которые приходят и рассказывают нам свои истории, то, как они воевали, для нас это, для нас это очень важно, очень страшно, но все-таки с полной Ну, как уверенності, я не можу сказати, що ми э, розуміємо і осознаємо, наскільки це було, поки сам ти не окажешься в такой, э, сложной, очень дуже ситуации, ситуації, э, ти не зможеш зрозуміти, каково это. Дениса, як правильно прищепити ставлення до, до війни э, і ставлення до пам'яті про ту страшну війну сучасним дітям, адже кажуть, вони зовсім не схожі на тих, якими ми були навіть, навіть якими були ми. Ну ви знаєте, я хочу вам сказати, що от тема сьогоднішнього нашого самого ефіру, передачі дуже важлива в придвері дня перемоги. Якщо касається, що касається непосредственно підростаюче покоління, патріотичного виховання в школі, е э то вот здесь я не могу с вами, уважаемые наши ведущие, немножечко не согласиться. Про ветеранів Великої Вітчизняної війни Ну, по крайней мере, наше учебное учреждение, 15-я школа, мы помним не только 9 мая, мы помним 14 октября, мы помним 23 февраля. За нашей школой закреплено порядка 30 ветеранов, которые проживают на территории Жафтневого района. И все эти ветераны закреплены за классами. То есть, и нет такого понятия, что мы приказываем, то есть дети сами идут, дети помнят, они приходят к ветеранам домой, они беседуют с ними, они раска ветераны рассказывают им о том, как было в те далекие года, 41-45, как давалась вот эта победа шаг за шагом. И потом ребята создают в школе большие плакаты, сингазеты, рассказы, радиопередачи делают в школе о том, что интересного и правильного они узнали от ветеранов. И вы знаете, вот Все-таки хорошо, и дай Бог еще долгих лет жизни и здоровья нашим дорогим ветеранам. Именно вот эта связь поколения идет вот тех, которые воевали и видели оранжевый коричневую чуму, и детей сегодняшнего 21 века. Да, я не могу не согласиться с вами, что немножечко патриотизм в целом. ну, ему как бы еще надо развиваться и расти. Но благодаря, думаю, усилиям наших, прежде всего, ветеранов, которые могут нам рассказать, благодаря общественным организациям, благодаря областному центру патрического воспитания молодежи, школам, все-таки это направление правильно, и оно должно быть как бы так лучше сказать, должно развиваться все цело. Но все-таки дети 21 века чтят ветеранов. Ви в своїй роботі не стикалися з тим, що вже зовсім далеко та війна від сучасних дітей? Ви знаєте, ні. Может быть, потому что э, у нас э, школа, знаете, у нас дети учатся это поколение из поколения. То есть одни учились, потом дети других учатся. И э, даже есть м, ветеранская организация, которая вот к нам в школу приходит, ну, можно сказать, даже как к себе домой. То есть они узнают, дети, например, были на руках мужества в шестом классе. Спустя несколько лет они приходят уже в восьмом, в девятом классе. То есть дети, м -м, я не могу сказать, что они далеки уроки истории у нас проходят, сейчас проходит у нас неделя, вот как, ну, неделя, да, два дня, получается, 7-8 мая, у нас все уроки истории, мы назвали их уроками мужества. То есть все учителя истории, классные руководители рассказывают о битве 1941-1945 года. Завтра мы принимаем участие в районном митинге, посвященному Дню Победы. 9 мая мы идем на проспект Ленина и торжественно приветствуем наших ветеранов. Дети недалеки. Да, можно еще как-то ну, да? нацелить именно вот на вот это. Почему? Потому что. Но ну, я знаю, что в многих школах создаются музеи Великой Отечественной войны, э, комплексы создаются, доски. В нашей школе тоже есть кабинет истории, где мы. Всі свої можливості создаємо набираємо матеріали. Ну, Наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюся, ви навіть опікуєтеся пам'яттю героя Костянтина да. Великого да. і вулицею, да. і уроки мужності часто у вас проходять саме кобил у нас поїзковий отряд. Ми працювали над этим проектом. проектом, це був соціальний проект нашої школи. Не забути, ніхто не забить, ніхто не заби ніхто не забит. Що значить, ми ділили? Ми Возле нашої школи є парк жліза А парк железнодорожников граничит непосредственно по улице Константина Великого. И дети с улицы Константина Великого учатся в нашей школе. И мы себе поставили за цель, во-первых, привести парк железнодорожников в порядок, ну и во-вторых, узнать, кто же был такой Константин Великий. Рассказать своим детям в школе и рассказать жильцам, этой улицы, на которой они проживают, потому что, поверьте, многие люди не знали, кто такой Константин Великий. Да? Вот э, ребята работали в Запорожском областном архиве, работали в библиотеке в нашей, Ну в итоги наш все, наши все дорожка нас привела в Разумовку, где создан музей, в школе одной создан музей Константина Великого. Мы нашли мемориал Константину Великому, в принципе. Вот это тот, мы считаем это большой такой плюс, что мы вот нашли, как это и где это. Угу. Я пропоную повернутися до розмови після невеличкої паузи. До 45-річчя краєзнавчого музею імені Павла Москаленка, що у селі Розумівка, громадою за підтримки Запорізької районної адміністрації та громадської організації Запорізький вектор і благодійного фонду добрих справ розпочали реконструкцію. Колись кімнату пам'яті про події Великої Вітчизняної та історію села заснував учасник тих самих бойових дій. Відтоді, за свідченнями сучасників, ремонту музеї не робили. Виправити ситуацію вирішили за допомогою мецената Олександра Богослаєва. Саме його коштом були куплені стенди, котрі згодом наповниться експонатами та фотографіями тих буремних часів. На жаль, за того, що ремонт затягнувся, не вдалося побачити сьогодні всю красоту. Ну Бог, ці стенди наповняться і вітрина наповниться задержанням. Ну, головне, конечно, не, не самосель зробити, Головне, щоб сюди приходили діти, здесь проводились уроки мужества, вони знали. Наче історію уважали своїх дідів, прадідів. Тож тепер краєзнавчий музей у селі Розумівка також знаходиться під патронатом Запорізького вектора та Олександра Богуслаєва. Вони ж запевняють, разом із підрядниками, мешканцями села та представниками сільради будуть намагатися відкрити оновлений музей до ще однієї дати, пов'язаної з великою вітчизняною, 22 червня. Дуже приємно, що саме в цьому році нашлись люди, які заінтерісувались. І показали нам допомогу от в фінансуванні, в тому, щоб зробити цей музей дійсно на більш сучасному рівні. справа не в грошах і не у сучасному вигляді кімнати. Найголовніше, щоб діти та молодь знову зацікавилися історією рідного краю та подіями Великої Вітчизняної війни, аби вони більше ніколи не повторилися. Так принаймні переконують представники громадської організації. Ну і якщо ми вже зібралися на території громадської організації Запорізький вектор, то до вас буде запитання, тим більше, що ви військовий. Я не люблю я слово колишній військовий. Мені здається, що військові це знаєте, як покликання на все життя. Як ваша громадська організація опікується пам'яттю і пам'ятками Великої Вітчизняної війни? Так, да, праві, в бивших воєнних не буває. Це на всю життя. Значит, общественная организация «Запорожский вектор» вот как раз совместно с коллективом 15-й школы проводила в прошлом году, к 9 мая, урок мужества, посвященный в том числе Константину Великому. В разумовке памятник Константину Великому, Стелла, наша общественная организация в Прошлому, 9 мая 19 року реставруваний. 15 школа, учні 15-ї школи знайшли, показали, що а вже да. громадська організація реставрувала. Да, ми знайшли колектив, який зробив рельєф на цій пам'ятниці і встановив його. К 9 мая цього року ми. Значит, сделали, сделали, Уже сделали, вот именно сегодня ее устанавливают новую мебель для Музея Великой Отечественной войны в клубе а, разумовки. Значит, стенды и мебель. А, ну я хотел бы вернуться вот к тем вопросам, которые вы задавали в самом начале передачи. К сожалению, наверное, все-таки не хватает у нас в стране. Ну, патриотического воспитания 15 15 школа, 10, да, это действительно Это отток, вот такое, да? такое, исключение из правил, слава богу, что есть такие школы, такие коллективы. Вот. Наверное, ничто так и не заменило вот, пионерскую организацию, комсомол, к сожалению. Очень большую работу сейчас идут казаки, молодые казаки, школа спас. Вот. Но хотелось бы, чтобы ну, в каждой семье, ну, все-таки все начинается с семьи. В каждой семье значит, родители, дедушки, бабушки рассказывали своим детям, кто они, откуда, какого рода. И тогда эта память будет передаваться с поколения в поколение. И часто звертаються по допомогу до вас ветерани, якщо брати поодинокі якісь ну, випадки. Да, е, Общественная организация Запорожский вектор существует ну, немногим более года. За это время к нам обратилось порядка 30 е, значит, ветеранов труда, детей войны, uh -huh. ну, людей пожилого возраста, которым была оказана адресная помощь. Тобто ну, не тільки до 9 травня. Скажу. Нет, в течение всего года. Більше поганого пам'ятаєте про війну, більше якихось ну, сцен картин? Вся війна це погано, так. Да. Вся війна. Але тільки тому, що ти знаєш, що ти захищаєш своє отечество, ти не смотриш ні на що, не жалееш нічого в своєї житті. Бо якщо просмотрети пройдений путь, він прорит окопами, он оборвлен. нашей крови вот где было трудно результаты этой трудности но все равно мы дожили и если говорить о памяти так мы помним всех тех своих товарищей фронтовиков которые остались вот это на той земле за эту победу вот это основное из памяти что можно, так сказать, считать, что оно будет вечным. Ведь если смотреть на сегодняшний день, мы еще живы. Вот. А ведь практически мы самые молодые ушли на фронт, вот, и сейчас мне, например, 89-й год. Всех остальных уже моих товарищей нет. Но я прекрасно понимаю, что это уже исторические люди. Если сейчас четвертое поколение уже родилось и живет после нас, значит, мы видим, что в этом наша главная заслуга. Что мы дали дорогу, мы дали жизнь этому поколению. И самое главное, что и будущее поколение будут помнить и чтить этих людей, которые, так сказать, завоевали эту победу. Поэтому это исторические люди, о них будут помнить следующие, грядущие поколения. В этом мы считаем наша главная заслуга, заслуга нашего поколения, вот, что мы дали жизнь сегодняшней юно сегодняшнему юноше, сегодняшнему девушке. Я когда прихожу в школу, вот, так Глаза светятся сегодня, на 68-й годовщине Дня Победы, глаза светятся в школьников, и они стоя приветствуют, очень долго приветствуют наш вход в класс. Значит, я вижу, что пройдет время и также будет, будут помнить об этих исторических людях. Можуть, то можуть. Тобто Не змінилося ставлення. Я часто чую про те, що от в радянські часи нас, ну, нас поважали більше. Немов в радянські часи до нас було краще ставлення, ніж зараз. Я так скажу, що суспільство, люди, вони залишаються ті ж самі. Якщо посмотрите то ли в совєтський період, то ли зараз, в цей період, ми з вами. люди те же самые. И взаимоотношения остаются, особенно к старшему поколению со стороны младшего поколения. Наоборот, мне кажется, оно все дальше, оно больше и больше увеличивается в сторону большого уважения к этим людям. Поэтому разница по эпохам, по периодам, вот, я думаю, здесь трудно судить. Це то рівно сильно, що сидіть, надо чоловіка, що сидіть, надо общество, в якому ти живеш. Такий наш взгляд. Дякую за позитивний погляд. На... Дійсно, от, незважаючи на те, що ви пережили, ви залишилися дуже позитивною людиною. І це для мене ну, це вже приклад того, як правильно жити. Дениса, а Є ще одна знаєте, таке проблема. Кажуть, війна це погано, дійсно погано. Однак, і, як сказав Василь Васильович, вона навчила не бути боягузом, вона навчила товаришувати, вона навчила тим якостям, яким часто не вистачає нам у сьогоднішньому житті. Це Проблема, яку так само потрібно якось вчити, чи чи потрібна війна, скажімо так, для того, аби ми знову ж таки стали згуртованими? Ні в кожному випадку, ні в кожному випадку, ніяких нам не треба, ні в кожному випадку. Е, Сучасна молодь в силу, в течі разних субкультур, вона вміє теж уважати, вона вміє цінити, вона вміє любити. Е, велика чесна війна навчила, я думаю, те покоління, которое воевало. научила любить Отечество, научила любить Родину, научила любить ту землю, на которой ты стоишь. Нынешнее поколение, я не могу отрицать, что немножко патриотизм вот по отношению к любви к стране, в которой ты живешь, к городу, вот он не то что падает, он не растет. Он есть, но он не растет. И вы знаете, все-таки мы призываем И в своей школе, на своих уроках, и на уроках истории, и на классных часах все-таки уважать и любить свою страну, в которой ты живешь. Да, многие говорят, что я вырасту, выучусь, я буду уезжать из этого государства. Здесь мне ничего не светит, вот тем, более в это, тем более здесь. Не согласны мы с этим мнением. Почему? Потому что в нашей стране, в стране Украины, в нашем городе Запорожье есть очень много людей, которые показали яркий пример, что можно добиться, можно чего-то добиться, лишь бы ты этого сам захотел. Любить Отечество и любить свою страну прививает прежде всего, почему-то всегда говорят, что школа должна всему научить. Да, это так. Школа все-таки, в школу ребенок приходит в 6 лет, а выходит в 18, уже сформировавшись личностью. Но мы забываем э, про такую категорию, как семья. Э, потому что э, о том, что такое хорошо, что такое плохо, ребенку должен объяснить мама и папа. Э, я уверен, что в каждой семье есть бабушки, дедушки, прабабушки, прадедушки, которые принимали участие в Великой Честной войне. То есть, я думаю, если есть связь поколений именно внутри семьи, то э, uh, ребенок знает, как это было страшно, как это было ужасно, когда ты закрываешь глаза над тобой бомбежки, когда ты закрываешь глаза, что-то взрывается, из рассказов своих родственников, близких родственников. Потому, Поэтому вот, патриотизм надо прививать с самого детства. Самого детства. А, в чем он заключается? А он заключается в самом элементаром любить ценить свой город, свое государство, страну, в которой ты живешь. А, я думаю, что родителям надо задуматься над этим вопросом. И говорить не только, что такое хорошо, что такое плохо, но и заходить вот не на такую проблему, как отношение к государства. Mm -hmm. Потому что дети, вообще-то, дети это зеркало образа жизни родителей. Угу. Ви знаєте, прикрас зрозуміло, держава державою, вітчизна вітчизною, батьківщиною. Для вас військових скажуть зав, а завтра війна, і ви підете захищати. Однак для вас, військових, у скажімо так, у відставці, так само нічого не зміниться. От на вашу думку, люди підуть, якщо а якщо раптом завтра війна, люди підуть захищати ту державу чи ту батьківщину, де зараз живе. Значит, ну я хочу сказать, что согласен полностью с Василием Васильевичем и Денисом, в том, что война это самое последнее дело. Да, я профессиональный военный, 20 лет служил в армии, меня 20 лет учили, хоть я служил не в пехоте, а в военнокосмических войсках, учили, как нужно правильно воевать. То есть убивать, защищать свою родину. И я, хоть являюсь профессиональным военным, кадровым офицером, я тоже скажу, что война – это последнее дело. Нужно всегда стараться найти значит, решение вопроса любыми мирными путями, путем переговоров. Ну, как худый мир, он намного лучше, добрая однозначно. Но, как и тогда, я бы взял в руки оружие и пошел бы защищать свою родину, так и сейчас я это сделаю, без всякого сомнения. Хотя, повторюсь, я считаю, что лучше да. договориться. Вот, потому что, правильно сказал Денис, значит, для каждого Родина это не только наше правительство, с которым, с, с действиями которого мы не согласны и критикуем, значит, ну это наша земля, наш дом, могила наших предков. Угу. Так что да, я думаю, что каждый человек значит, осознанно возьмет в руки оружие. Если будет случиться вот такая лихая година, будет враг страдаться, да, то каждый... Останнє запитання вставила поставить Каріна. А якщо раптом завтра війна, то, то я думаю, знайдуться і серед молодіжі ті, хто пойдут захищати родину, пойдут захищати страну, своїх своїх батьків, родственників, да просто людей, з которыми живут вместе в одном городе, в одной стране. Я думаю, є серед молодіжі ті, Кто будут отстаивать честь нашей страны и нашего города. Несмотря на то, что, возможно, сейчас есть такое мнение о том, что м, молодежь, ну, то есть мы, дети 21 века, эм, ну, не так чтим э, ветеранов. И я, конечно, с этим не согласна, потому что вся, всячески нам стараются это привить. И у наших педагогов, педагогов э, это получается на 100%. Э, Они стараются объяснить нам, каково это показать нам, чтобы мы ощутили сквозь себя, пропустили тот страх и над своими поступками потом впоследствии уже задумывались. И если вдруг война, то будут те, кто будут защищать. Ну, а поки що нам залишається ще раз подякувати тим, хто вже це зробив. Дякуємо вашому обличчі, дякуємо усім тим ветеранам, хто й досі на щастя живий, на щастя і на пам'ять, на майбутнє покоління для тих, хто пам'ятає, і для тих, хто не хоче забувати. Усім дуже дякую. Хай вам щастить. Побачимося в ефірі.